Противник вже повністю контролював всю територію довкола міста Маріуполь, а водні шляхи було неможливо використовувати, оскільки противник підвів свої бойові кораблі, і вони контролювали виходи Маріупольського морського порту. Тому лишався єдиний шлях – це повітряний міст. Вертольоти летіли досить таки складним маршрутом. Маршрут це детально пророблявся тут, наносились на карту всі дані розвідки, які ми мали. Крім того, наносились, як то кажуть, кола систем ППО. І маршрут розроблявся з урахуванням тактико-технічних характеристик цих систем ППО, так, щоб обходити їх або, входячи в зону їх дії, використовуючи складки місцевості і прольоти на надмалих висотах, залишатися непоміченими для цих систем, або в разі, навіть якщо ми розуміли, вертольоти в польоті можуть бути поміченими, так прокладати маршрут, щоб знищення їх було неможливим або досить ускладненим.